Таланту недостатньо. Татуювання на шиї – першочергова вказівка собі, коли дивишся в дзеркало. Слово «талант» закреслене. Лишається просто «недостатньо». Гасло фаната тренувань. В А П Л доведеться працювати на максимум. Топ-трансфер відбувся. Шахтар відпустив Мудрика в Англію за величезні гроші. сто мільйонів за українця. Абсолютно нетипова історія для ринку. Це викликало купу різних реакцій. Ми щасливі за Михайла і бажаємо йому успіхів в Англії. Так само до цих побажань приєднуються і наші партнери, компанія Паріматч. Тепер їх поєднують не тільки два суперклуби Англії та України, а й дуже талановитий футболіст. Ми так само віримо у ваші таланти. Заряджайте на перемогу разом із Паріматч. Михайло відвідав переможний матч Челсі із Крістал Пелес, а згодом поділився свіжими враженнями від переїзду на Стемфорд Брідж.
Я дуже щасливий укласти угоду з Челсі. Це великий клуб у фантастичній лізі, і це дуже привабливий для мене проект на цьому етапі кар'єри. Із нетерпінням чекаю на знайомство з новими партнерами з команди та роботу під керівництвом Грема Поттера і його штабу.
Поки що дуже сухо і стандартно. Набагато потужніше висловився президент Шахтаря Рінат Ахметов.
Маю подвійні почуття. Для того, щоб вигравати європейські трофеї, я таких футболістів, як Мудрик, повинен запрошувати до нашого клубу, до нашого українського чемпіонату, а не проводжати їх до найкращих чемпіонатів і найкращих клубів світу. Однак я переконаний, що Михайло своєю швидкістю, своєю технікою, своєю яскравою, гарною грою завоює пошану, симпатію та любов усіх поціновувачів світового футболу.
Сьогодні президент Шахтаря озвучив, куди піде частина коштів від трансферу Мудрика.
Я ухвалив рішення започаткувати проект «Серце Азовсталі», покликаний допомогти захисникам Маріуполя та родинам загиблих воїнів. Сьогодні я виділяю двадцять п'ять мільйонів доларів на допомогу нашим воїнам та їхнім родинам. Гроші підуть на різні потреби від надання медичної та протезної допомоги та психологічної підтримки до задоволення конкретних запитів.
Рішення Ахметова не викликає зайвих дурних питань. двадцять п'ять мільйонів доларів – солідні гроші. Це приблизно п'ять річних бюджетів тих клубів У П Л, які претендують на єврокубки. Не Шахтаря, звичайно. Або щонайменше три танки «Леопард», які, зокрема, хоче передати Україні Польща. Але в Європі все ще знаходяться дивні люди, зокрема й футбольні функціонери. Ще дивніше бачити у такій ролі поляка. Віце-президент УЄФА Збігнев Бонек неоднозначно відреагував на трансфер Мудрика.
Поляки стоять на голові, допомагаючи Україні. Пізніше я читаю, що молодий футболіст зароблятиме багато мільйонів, плюс шістдесят-сімдесят мільйонів євро за сам трансфер. Щось тут мені не подобається.
Більше за Бонека розчарувався хіба головний тренер Арсенала Мікель Артета.
Його сум читається між рядків.
У нас чудові гравці. Ми хочемо покращити команду в це трансферне вікно, і я маю на увазі себе, персонал, гравців, правління та власників. Ми працюємо над новими трансферами, але будемо укладати угоди, які можемо укласти.
Слова Артети доволі промовисті, але ще сильніше реакція фанатів Арсенала. Ви ж пам'ятаєте сторіс, коли Михайло дивився гру канонірів і готувався до майбутнього трансферу? Уболівальники цього не забули і потролили Михайла. Мовляв, він на Стемфорд-Брідж дивиться новини перед лондонським дербі Тоттенгем Арсенал. Хай там як, історія Мудрика в Англії розпочинається саме в Челсі. Михайло взяв п'ятнадцятий номер, який має свою історію в Челсі. Дід'є Дрогба дебютував з ним на спині у дві тисячі четвертому році. Легендарність номеру мала усі шанси стати недосяжною, якби Челсі далекоглядно розпоряджався власними діамантами. Мохамед Салах, Кевін Де Брюйне теж носили п'ятнадцятий номер, але суперзірками стали вже після синіх. Напиши в коментарях, чи віриш ти, що Мудрик заграє саме в Челсі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.